Привіт, привіт, привіт! Сьогодні неділя, у мене сьогодні розпаковка, тому що я отримала таку величезну коробку від компанії Livesta. Хочу вам показати і познайомити вас з цією продукцією, тому що я вже її полюбила. Нарешті у мене є такі фаворити, так що давайте будемо дивитися разом. Знаєте, мені ще подобається, що в цій компанії дуже багато акцій. Наприклад, така акція, яка ось була на цій неділі. А, кстати, сьогодні ще є можливість цієї акції воспользуватися, дівчатка, так що бігом можете оформити замовлення або мені писати. Що це за акція? Акція така. Друга твоя половинка. Це значить 50% на будь-який товар, якщо ви робите замовлення на 5 балів. Як це працює? Дивіться. Так, смотрите, я замовила такі дві краски. Кстати, на ці краски йде теж акція. Якщо берете дві красочки, або з сторінки такої-то по такої-то, то есть ви можете одну краску взяти, або ще щось друге взяти, і у вас буде знижка, супер ціна на цю красочку. Економія дуже така класна. Ну так от я взяла от такі дві краски, і кожна краска по 5 балів. Ця 5 балів. Потім я ще взяла помаду, тоналочку і туш ще взяла. Да? І на кожній приблизительно по 5 балів. Раз, два, три. І це виходить у мене 5 продуктів. На ці 5 продуктів у мене вийшло по 5 балів. Значить, я можу забрати 5 продуктів зі знижкою 50%. Я собі вибрала, знаєте, які продукти? Звісно, каталог великий, і вибрати хочеться все, і то, і то, і то, і то. Ну, коротше, я так подумала, тут подумала, думаю, що мені так потрібно. Вот, так що я собі вибрала. Та-да-да-дам. Це кондиціонер, протеїн. Тут іде 800 мг, дуже велика, з дозатором, запах дуже класний і робить твоє волосся дуже послушне, і щоб не були посічені кінчики, запах приємний дуже і хватить вам надовго. Я в прошлом заказі собі забрала шампунь теж по кешбеку, такі акції на акції. А в цьому каталогі я вже забрала собі, тобто, бачите, потрошки я собі забираю такі подарунки. Оцей кондиціонер, ціна його 400 гривень, ну, 800 мг, тобто достатньо велика баночка, це як ви б, ну, взяли би обичного, ну, два, наприклад, ви б взяли, да, по 400. Ну, а тут ціна 400 гривень, якщо ви просто покупець, покупаєте, наприклад, у мене, да. Ну, а якщо ви оформите дисконт компанії Livesta, у вас є така можливість, даже, ну, сьогодні, да, забрати отакий кондиціонер всього за 200 гривень, якщо ви робите ну, замовлення на 5 балів. Ви вибрали на 5 балів один продукт, і вторий вже ви можете забрати за 50%. Так що дуже вигідно. Далі, що я взяла? Я взяла парфуми Martin Line, які зараз в каталогі стоять 630 гривень. Кстати, дівчата, дуже класні аромати, вони держаться 48 годин. Ну, на моєму чоловіку, мені кажеться, воно вже вообще просто, ну, він завжди пахне. Завжди пахне оцими парфумами. Є вибір таких парфумів. Це номерна парфумерія. Це я взяла, який я взяла? 30, 31, 31. Їх дуже багато, якщо, ну, буде цікаво, я вам розкажу. Так, це я вам вже два продукти показала. А третій продукт — це така міцелярна водичка. Бачите, вона йде двохфазна, знімає макіяж любий. О, це я вже собі другу заказала по знижці. Так вона 300 з чим-то, я забрала за 120 гривень. Тобто дуже, дуже, і мені хватало надовго. А далі, четвертий продукт я собі взяла. Це такий універсальний турецький, кстати, це Турція, Зенікс — це теж Турція, парфуми теж Турція, якщо вам буде цікаво. Тут іде літр, не видно, да? Літр цієї продукції, і вона дійсно по 27 рік, тобто тут на кожне це є, вона йде, якщо вам цікаво, запечатана.
Ну, пахнет отсюда. Класно. Хочу попробовать. Взяла перший раз, тому що я брала другі гелі для стірки. Хочу ще це попробувати, щоб потім вам уже розказувати. Це, звісно, це концентрат. Девочки, концентрат. І, ну, на стірку пишу 30-40, якщо дуже загрязнено, то 60 мг. Вот у вас літр. Теж я взяла, кстати, по акції ж його. Це ж у мене п'ятий продукт. Він у мене получився 174,50, оцей зі знижечкою получився. Так, і п'ятий продукт я взяла собі освітляючий крем для області вокруг глаз. Це я вже беру собі другий теж. У мене вже тут закінчується. Дуже класно, мені подобається. Він з таким освітляючим, якщо є круги, як тоналочка, то есть воно так раз, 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 і вже кругов немає. Що ще тут класного? Класно то, що він, видите, такі ролики, ви видавлюєте і так акуратненько, воно знімає така припухлость, якщо є, і масажує, масажує. Тобто, якщо не руками, да, там, а помасажував, вам охолодив, потім ви так рознесли і все, вуаля. Так що мені сподобалось, я вже взяла, це теж другий, і теж він стоїть так 400 гривень, якщо тут у мене вийшло, ну, 200 гривень він мені обійшовся. Це взагалі класно. Далі ще у нас така акція, це час нового. Якщо ви робите замовлення на 25 балів, то ви можете ще замовити собі новинки з наступного каталога. І я собі замовила ось таку прелість. Хочу почати з цієї прелісті. Це мило. Таке воно класне вообще. Це фірма Талія. Вона Турція. Таке мило подарункове. Бачите, такий класний коробочки. Класно вообще. На подарунки робити, хто любить мило. Вообще шикарне. Шикарное тут мыло. Они не раскисают. Это Турция. Фирма Талия. Тоже мені вже ця. Кстати, крем, це теж Талія. Бачите, і тут Талія, і тут Талія. Талія, ну, теж вважається дуже класно. Можете погуглити і подивитися, що Талія — це теж бренд, який вже давно на ринку. І я ще взяла на пробу новинки. Це такі шарикові дезодоранти. Вони мені обійшлись по 80 гривень, а мило, наскільки мені мило вийшло? 70 гривень. 70 гривень получилось мило. А тут, кстати, в милі, сколько тут грамм? Ой-ой-ой-ой, грамм 150. Тут идет 150 грамм, достаточно большой брусок такой. И вот такие шариковые новинка Lady Sport я взяла, Full Woman, Океан, і це якщо нема плям. Хочу теж спробувати. Кстати, мені дуже подобається, що везде написані сроки изготовления, сроки закінчення. Ой, приятный такой запах. Ой, свежестью прям такой пахнет. Так, а этот? А это да. Ну, такой свежестью тоже пахнет. Но это такой нежненький, а тут такой. Короче, такие шариковые дезодоранты повыходили. Так, но это я взяла новинки по 50, тоже скидка 50%. Супер, правда? Я ще хотіла вам показати, що теж ця акція і така йде на тоналку. І якщо береш тоналку і туш, то теж буде знижка на определенні товари. А тоналка так буде коштувати 400 гривень. А вот такі тоналки, це именно Livesta, це Україна. Так що будемо підтримувати нашого провізника українського. Щас вони йдуть, бачите, всі, мені подобається, що вони всі запечатані, дуже класно запечатані, що не портиться упаковка, і плюс ще і коробка. Достаточно пленка така серйозна. Вот, дивіться, я взяла це собі. Дуже хочу зараз спробувати. О, видавила. Дуже класно видавлюється. Дивіться, як гарно дивиться.
Бачите? Ой, дуже приятно растушевывается, быстро, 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 быстро. Смотрите, как быстро оно. У меня руки, конечно, загорелые по сравнению с лицом. Ну, лицо тоже загорело. И хочу вам сказать, що тут у нас воно таке робиться. Ну, на екрані не видно, конечно. Ну, така матова. Матова текстура, не жирна, така матова. Как будто тут уже пудра. Пудра уже есть. Наверное, можно даже уже и без пудры использовать. Ну, коли я ще нанесу на лицо, я вам ще тоже це розповім. І вот такі йдуть туші, теж Livesta. Вони йдуть, одна обична ворсиста кисточка, а друга йде силиконова. Силиконова, то зараз акція, якщо ви берете, наприклад, два продукти, то вони по 200 гривень. Ну, така ціна 200 гривень вообще. А дівчата у мене брали. Я вже теж, дівчата, перейшла на обичну туш, вже сняла ресницы, і щоб ви бачили, як ложиться. Ну, конечно, после нарощенных у меня все печально, но все равно я пользовалась не Livesta, а именно другая я себе взяла тушь. Сейчас я, кстати, вам ее тоже прорекламирую. Так, взяла тушь. Вот таку туш я собі взяла. Бачите, написано 01. Це теж Турція. Це називається фірма Miss to Me. І взяла, вона велика, тут, дівчатка, тут 10 мг. А в цій туші Livesta, то тут, ой, сейчас, сейчас, сейчас. 12 мг. Тут, оказується, ще більше. <laughs> А я думала навпаки. Ну, якщо подивитися на цю туш і на цю туш, то, звісно, кажеться. Ну, я от, у мене просто була ця туш в наличии, і я її взяла собі попробувати. Дивіться, яка гарна кисточка. Вона, бачите, такими дугами. Прекрасно, я не знаю, ну, конечно, по сравнению, что у меня раньше были ресницы, ну, после того, как я сняла нарощенные, у меня просто, вообще, мне кажется, нижние у меня <laughs> лучше, чем верхние. Ну, в итоге, что хорошо она прокрашивает каждую ресничку, мне нравится, и даже ну, поднимает и подкручивает. Ну, классно, короче, ця туш, мені теж ця туш сподобалась, ну, це дуже класно. Так, і отака помада, відтінок 106, це теж Miss to Me, а це теж Турція. Ці помади, вони стійкі. Вони стійкі. Вот у мене є, зараз я користуюсь на мені вот этот відтінок, це відтінок 101. Вона, бачите, ну, не береться так само, як раніше <laughs> я вам показувала, і ця бере. Що хочу сказати про цю 106 номер. Він дуже схожий на відтінок 01. Якщо помне, хто у мене заказував відтінок 01, то зараз можна оцю помаду замовляти. Відтінок 106. Десь я тут скину вам картинку, щоб ви побачили, що вона дуже схожа. І ціна, дівчатки, 200, 259 гривень. Тобто 259 гривень така помада. Міліграм. Міліграм тут 4. 4. Довго не гадати, я знайшла цю помаду стару і от і ця нова. Вони дуже-дуже схожі. Так що, якщо вам треба, пишіть, 259 гривень, можете замовити у мене цю класну помаду, яка безупречна. Так.
Що ще я хотіла вам сказати? Так що, якщо вам подобається ця продукція, яку я вже собі замовляю, да, краску собі замовляю, ви можете скористатися дуже класною пропозицією від компанії. Це оформити собі дисконт компанії Livesta, і у вас буде знижка сразу на перше замовлення, хочу вам краску заодно показати, 30%. Також у вас буде безкоштовна доставка на любе замовлення від любої суми. І якщо ви робите замовлення на 30 балів, у вас буде знижка ще 70% на будь-який товар із каталога і ще 10 кешбеків на наступне замовлення. Тобто від тої суми, яку ви замовили, то у вас буде 10% кешбеків. Це я вам показую краску. Це окислитель, 2 по 50 мг, тобто це 100 гривень, ой, 100 мг. Плюс у вас ще є крем такой идет и еще один крем. Короче, по инструкции вы тут все смешиваете. И перчатки, конечно. И еще перчатки. Ну, бо що мене хтось питав, покажи нам содержание всього цього. Тобто, так що це вам хватить. Ну, 100 мг дуже надовго хватає, а ціна буде десь тут. Забула точно, яка зараз ціна з акцією. Тому що брала. А, що у мене ж тут накладна є. Я ж можу подивитися з акцією. Так, дивлюсь, дивлюсь, фарба. Фарба, виходить, з акції, якщо ви берете дві, 200, 219 гривень. А якщо у вас оформлен дисконт, як я казала, це безкоштовно, у вас буде вже ця краска 153,30. Не брешу, <laughs> як у мене казали дівчата, я не брешу, все, все, все є. Так що економія вам точно буде і на цих красках, і на гелю. І ще у нас такі є акції. Якщо ви зробили замовлення хоч один продукт, ви можете отакий крем-бальзам для суглобів на акулячому хряще. Дуже класна штука. Якщо у вас болять суглоби, ви можете скористатися цією акцією, замовити за 54,50, по-моєму. А зі знижкою воно вам обійдеться. Де ми? Ще дешевше, короче. Короче, надо внимательно мне прочитать. Тому що тут багато акцій і всього. Ось крем-бальзам получився у мене 43,20. Так його, це зі знижкою, ну, зі знижкою у мене вийшло, зі знижками. У мене, як обычно, у консультанта, знижка йде 25, 27 і так далі відсотків. Так що такий ще крем можна зробити. Коротше, таке замовлення у мене було і для себе, і трошки для клієнтів. І я зекономила дуже багато грошей. Дякую вам. Я була в шоці. У мене замовлення вийшло на 3783 гривні, а заплатила я всього 2207 гривень. Тобто у мене економія була на, посчитайте, 3783 мінус 2 207,45. Прекрасно, да? <laughs> Тисяча з чим-то у мене вийшло таке замовлення. Так що, дівчата, якщо хочете економити, пишіть мені, я вам все покажу, оформлю, зроблю. І напоминаю, що сьогодні ще останній день воспользуватися цією акцією, де я замовила отакі продукти з 50% знижкою. Так що чекаю вас.